Що заготовив Білик цього року? Найперше ми висушили яблучка, білий налив. Потім почалась чорниця. Чорниці заготовили дуже багато. Слідуюча почалась малина, її заготовили найбільше. Бджілки наносили меду, тому було прийнято рішення зробити крем-мед. Дуже корисний, тому що містить багато вітамінів. Також розмішали фрукти із ягодами, і в нас вийшов набір для компоту. Закінчилась малина, почалась аронія. Чудова ягода для стабілізації тиску. Також в народі її називають чорна горобина. Найбільш цікавим заняттям була заготівля різних грибочків, тому висушили найкращі сорти білі та польські, тому що вони ну дуже смачні. Для різноманіття також зробили їх маринованими. Для різних гарнірів вони також по-своєму смачні. І лише в кінці сезону виготовили олію власного виробництва. Олія.